Днями міський голова Павлограда Анатолій Вершина ініціював передачу військового пікапу для Збройних сил України. Автівка не нова. Її придбали, відремонтували та пофарбували. Позашляховик «Нісан» – повнопривідний автомобіль. Його можна використовувати для перевезення різних вантажів, поранених та для виконання інших завдань. Він краще підходить для бездоріжжя. «Нісан» – менш вимоглива автівка у ремонті. На неї легко знайти комплектуючі запчастини.
Дуже вдячний за підтримку З С У і таких людей, щоб підтримувала вся держава, бо вони вносять великий вклад. Бо, як кажуть наші хлопці, хороші справи люблять тишину. Дякуємо за підтримку і за допомогу.
Павлоградська громада вже не вперше передає гуманітарну допомогу у вигляді автотранспорту, дронів, засобів нічного бачення, тепловізорів та антидронових рушниць. Загалом минулоріч на підтримку Збройних сил України та тероборони з міського бюджету виділили майже п'ятдесят мільйонів гривень, майже сто тридцять мільйонів – видатки на військову підтримку.
Перейменування міста. Чималий резонанс викликала ця інформація серед павлоградців. Багато років краєзнавці міста займалися дослідженнями, але документів, які підтверджують зв'язок назви з сином російської імператриці Катериною Другою Павлом, не знайшли. Нагадаємо, міський голова Анатолій Вершина та депутатський корпус направили листи звернення до багатьох інституцій України з проханням надати відповідні історичні документи. У разі відсутності таких, міська влада від імені громади наполягала залишити існуючу назву міста – Павлоград. Відповідь стосовно перейменування від Національної академії наук України отримали. У ній зазначили, що однозначно відповісти про походження назви міста неможливо. Зважаючи на дискусійність та контроверсійність проблеми, вважаємо, що підготовлений Українським інститутом національної пам'яті фаховий внесок є рекомендаційним. Остаточне вирішення питання має бути узгоджене з представниками місцевої громади, які досить чітко артикулюють свою позицію. Водночас з листом до Українського інституту національної пам'яті серед десяти тисяч мешканців міста провели опитування щодо перейменування. Левова частка опитаних віддала перевагу нинішній назві.
Наприкінці грудня міський голова Павлограда Анатолій Вершина анонсував початок ремонтних робіт у гуртожитку по вулиці Промисловій. Після реконструкції тут зможуть отримати житло внутрішньо переміщені особи.
шістдесят три квартири. А левова частина буде виділена для переселенців, вимушених переселенців згідно черговості. Більше того, я запропонував там не робити по системі гуртожитку. Розробили проект. Це буде по великому рахунку, там на од-, на одному поверсі буде, по-моєму, дві квартири двохкімнатних і там чи, чи п'ять, чи скільки однокімнатних. Це повноцінні кімнати будуть з туалетами, з усім.
Наразі роботи з реконструкції вже почались. Про це повідомив начальник управління комунального господарства та будівництва Андрій Завгородній.
Зараз ведуться роботи з реконструкції цієї будівлі. Ця будівля у нас попала в програму фінансування з Фонду відновлення України і, відповідно, ну, за державний кошт виконуються ці роботи. В кінці двадцять третього року було проведено тендер на виконання цих робіт. Вийшла підрядна організація, був заключений договір і розпочаті роботи.
Зараз проводяться роботи з вивозу сміття та демонтажу простінків, вікон, стелі тощо. Загальний стан будівлі оцінюється як незадовільний. Проблем вистачає, як от, наприклад, протікання стелі на верхніх поверхах гуртожитку. Проте основні конструкції в нормі.
В нежитловому стані так, але сам стан несучих конструкцій задовільний. Є декілька питань на останніх поверхах в зв'язку з тим, що протікала покрівля. Скажімо так, ці зауваження там всі будуть врах-, ну, вони враховані в проєкті, всі будуть відремонтовані.
Втілення цього проєкту стало можливим за сприяння народного депутата Романа Каптєлова. Загалом виділено понад сто тридцять три мільйони гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
У нас на об'єкті присутній технічний нагляд за будівництвом, присутній авторський нагляд за проєктом, тобто, щоб підрядник виконував все відповідно до того, що проєктувальник запроєктував.
Пан Андрій додав, що термін ремонтних робіт триватиме приблизно півтора року.
Ми розрахунки робили на півтора року. В зв'язку з тим, що в грудні почато, то десь на середину двадцять п'ятого року, але ну, якщо підрядник і фінансування буде, ну, скажімо так, фінансування буде стабільне, і підрядник е, зможе виконувати швидше, ну, можливо, до кінця наступного року, до кінця цього року буде виконано.
Нагадаємо, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року Павлоград прийняв близько тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Серед них після повномасштабного вторгнення понад дев'ятнадцять тисяч офіційно зареєстрованих. Данило Трохименко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
В Україні збільшився стаж для виходу на пенсію у шістдесят років. Цьогоріч він становитиме тридцять один рік, повідомляють у Пенсійному фонді України. Згідно із законом, право на призначення пенсії за віком мають ті, кому у дві тисячі двадцять четвертому році виповнилось шістдесят років за наявності не менше тридцяти одного року страхового стажу, шістдесят три роки за наявності не менше двадцяти одного року страхового стажу, шістдесят п'ять років за наявності не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. За умовами пенсійної реформи дві тисячі одинадцятого року страховий стаж для виходу на пенсію поступово збільшується. У дві тисячі двадцять восьмому році це буде тридцять п'ять років.
Тут в музеї кожна, кожна річ має свою історію. Ця штучка велика і добра в запорозькому направленні була дібрана в кацапів, ігла. Потім вона відпрацювала по ракеті «Іскандер».
Музей у діда – місце, де на власні очі можна побачити сучасну історію. Завдяки діяльності господаря закладу українці мають змогу дізнатись реалії, які б могли назавжди зникнути у тумані війни.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, в течение доби тут вже був, м'яко кажучи, центр, де зібралися працівники контррозвідки, розвідки. Розподілились на групи і поїхали.
Із того самого дня в колекції пана Анатолія почали з'являтися нові експонати – трофеї часів повномасштабної війни.
Саме інтересне, ось один нож вагнеровця. Це група розвідки в районі Соледара була в окопі, їх оточили і цим ножом дорізали наших. Ми по рації чули. Коли заскочили туди на допомогу, наших уже в живих не було. Ну, зато виловили тих, хто це робив. А нож з чим цінний, тому що по узору сталі це намазка сталі. Тобто владелець ножа, хазяїн ножа, воював ще в Сирії. Він теж став менше на голову. Ну, а нож забрали сюди, в музей.
Господар музею також показав предмети, що вкотре підтверджують військові злочини загарбників.
Це напрямок Бахмута. Піймали одного кацапа, у нього була отака баночка. Оце.
Вітамін С.
Ми відкрили цю баночку і оце. Бачиш?
Награбоване.
Ну. Так ж само, як одного кацапа накрили, у нього рапорт в кармані ось.
Угу. Тобто його не влаштовувала зарплата.
Ну, зарплата. А вбивати його влаштовує. Це спеціально положили їхня, так сказати, газети і все-все таке. Агітація.
І це також, я розумію, що трофеї, тобто вони це носять з собою.
Да.
Також відвідувачі музею мають змогу на власні очі побачити, чим харчується російський окупант.
Вот это їхня кацапська їжа. Чим кормлять їх.
Ця їжа, я так розумію, потрапила вже під час повномасштабного, так, вторгнення?
Да. Самое интересное. Можеш подивитися вот это вот. Це їхня тушонка. І саме хороше, що написано, своїх не бросаємо, да? Ну, це можна понять так, що вони їх переделують двохсотих на тушонку і віддають назад, щоб не бросати їх.
У період повномасштабної війни до Анатолія Токарєва потрапляли найрізноманітніші речі. Чоловік каже, наразі додає експонати до колекції більш вибірково.
Я вже шукаю такі експонати, яких немає у мене. Так що більше експонатів я привозив сам.
Тоді таке питання: який би експонат хотіли б отримати чи привезти самі?
Ну, в одне время нам була можливість вертушку сюди притащити. Ну, немає місця. Зараз я знаю, де літак є. Теж немає місця. Танк притащити, опять місця немає. Хоча можна притащити.
Потрібно розширювати територію.
Хто мені дасть? Дякую сусідам, що дали землю для розширення. І так.
Музей у діда зберігає величезну кількість історій, які з легкістю могли б загубитися у вирі військових подій. Господар музею показав нашій знімальній команді ще дуже багато значущих речей, про які ми розкажемо у наступних сюжетах. Андрій Логвиненко, Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Минулоріч на Дніпропетровщині з'явилося на світ понад чотирнадцять тисяч немовлят, більш ніж сім тисяч триста хлопчиків та шість тисяч вісімсот дівчат. Серед малюків за сто двієнь і одна трійня. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом за час повномасштабної війни в області з'явилося на світ більш ніж двадцять сім з половиною тисяч малюків. Прийняли медики і три з половиною тисячі пологів у жінок, які переїхали до Дніпропетровщини з гарячих регіонів.